Мольєр. Міщанин-шляхтич. Дія друга. Короткий зміст. Вчителі пропонують Журдену вчитися музиці і танцям. Коли Журден з'ясовує, що всі знатні люди цьому вчаться, то погоджується. Тим більше, що вчителі приводять такі переконливі аргументи, наприклад, всі війни на землі походять від незнання музики та невміння танцювати, тому що, якби всі вчилися музиці, то це налаштувало б людей на мирний лад. Журден просить учителя танців навчити його кланятися так, як йому треба буде поклонитися маркізі. Якщо ви бажаєте, щоб це був шанобливий уклін, говорить учитель, то перш відступіть назад і вклоніться один раз. Потім підійдіть до неї з трьома поклонами і зрештою схиліться до її ніг. Заходить вчитель фехтування. Починається його урок. Він пояснює Журдену, що весь секрет фехтування полягає в тому, щоб, по-перше, наносити противнику удари, а по-друге, щоб самому таких не отримувати. А для цього потрібно тільки навчитися відводити шпагу супротивника від свого тіла легким рухом руки до себе або від себе. Наступний урок – урок філософії. Учитель запитує, чому б він хотів навчитися. На що Журден відповідає: «Всьому, чому тільки зможу, адже я смерть як хочу стати вченим». Філософ пропонує Журдену на вибір кілька тем – логіку, етику, фізику. Журден просить пояснити, що це за предмети, чує багато незнайомих і складних слів і вирішує, що це не для нього. Він просить учителя зайнятися з ним правописом. Цілий урок вони розробляють то, як вимовляються голосні букви. Журден радіє, як дитина. Виявляється, що багато чого з цього він знав раніше, але при цьому він відкриває для себе багато нового. Наприклад, щоб вимовити звук, треба наблизити верхні губи до нижніх, але не стискаючи їх, а губи витягнути і теж зблизити. Губи при цьому витягуються, як ніби ви гримасуєте.
Журден вигукує на це: «Ех, навіщо я не вчився раніше? Я б все це вже знав». Журден просить філософа допомогти написати йому записку, яку той упустить до ніг маркізи. Учитель філософії питає, як повинна бути написана записка – прозою або віршами. Журден не хоче ні прози, ні віршів. Філософ пояснює, що такого бути не може, тому що що не вірші, то проза, а що не проза, то вірші. Журден робить відкриття, що він говорить прозою. Кравець приносить Журдену приміряти костюм. Журден зауважує, що у кравця костюм з такої ж матерії, що і костюм, який він замовляв у нього раніше. Журден скаржиться, що йому тиснуть черевики, прислані кравцем, що шовкові панчохи виявилися занадто тісними і порвалися, що малюнок на тканині костюма орієнтований неправильно, квіточками вниз. Підмайстер, надягаючи костюм на Журдена, називає його то ваша милість, то святість, то ваша світлість. При цьому Журден за кожне слово дає йому гроші і думає про себе, що якщо дійде до ваша високість, то він віддасть весь гаманець. Але до цього не дійшло.